Визволь мене від ворогів моїх, о мій Боже, від напасників моїх, охоронити мене, визволь мене від злочинців, і спаси мене від коровожерених, бо ось причаїлись на душу мою, на мене збираються сильні, не моя, втім, провина, о Господи, і не мій гріх. без моєї провини вони он збігаються та готуються. Остань же назустріч мені та побач, і ти, Господи, Боже Савофе, Боже Ізраїлів, збудися, щоб покарати всіх поган не помило нікого, і зрадників злих, села, надвечір вони повертаються, скигрять, як пес, і перебігають по місту, і ось слова вивергать устами своїми, мечі в їхніх губах та хто це почує, але посмієшся з них, Господи, і всіх поган засоромиш. Твердина моя, я тебе пильнуватиму, бо Бог оборона моя, мій Бог Його милість мене попередила, Бог учинить мені, що побачу падіння своїх ворогів. Не вбивай їх, щоб народ мій цього не забув, міцю своєю розвій їх і зниж їх. Почете наш, Господи, гріх їхніх у слово губ їхніх, і нехай вони схоплені будуть своєю пихою і заклятвою брехню свою, яку кажуть: у гніві знищ і хай їх не буде, і хай знають вони, що царює Бог в Якові аж до кінці землів. села. А надвечір вони повертаються, скриглять як пес, і прибігають по місту, вони виштатись будуть, щоб їсти. Коли ж не найдяться, то скаржитись будуть, а я буду співати про силу твою, буду радісно вранці хвалити твою милість, бо для мене ти був день недолі мої твердини і захистом, твердина моя, до тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Божею.